Отже, Олексій, розкажи, будь ласка, які є можливості для наших ветеранів, для військових з долучення до міських культурних подій?
Ну, перш за все, я хотів би сказати, що ам, інтеграція ветеранів у а, суспільне життя, їхня реабілітація через мистецтво – це є такий самий важливий напрямок, як і всі інші важливі, всі інші напрямки соціальної, якби, їхньої адаптації. Відповідно, в нас є можливості у міських інституціях культури, щоб ветерани відвідували події, заходи, вистави, виставки, зустрічі на безкоштовній основі. Для цього достатньо звернутися або в, безпосередньо в інституцію культури, в квиткову касу, або навіть в управління культури Львівської міської ради. Для того, щоб безкоштовно відвідувати театральні концертні заходи, необхідно мати посвідчення учасника бойових дій. Так само можуть до, відвідати події, так само можуть члени родин загиблих захисників України. Вони так само можуть звернутися до квиткових кас або в управління культури, щоб отримати необхідну інформацію і відвідати заходи. Окрім цього, хочу зазначити, що діти захисників України мають можливість безкоштовно відвідувати мистецькі і музичні школи Львова.
Ще скажи, будь ласка, це ініціатива управління культури чи загальноміська концепція, програма? Чим регламентується така опція для ветеранів?
Це загальна позиція Львівської міської ради як наслідок Львівської територіальної громади з підтримки ветеранів та їх сімей. Минулого року була прийнята відповідна програма на рівні міста, яка торкається таких сфер, як культура, освіта, спорт, побутове обслуговування.
Про які заклади йде мова? Театри, музеї, бібліотеки, тобто вся сфера культурної
Міські установи, театри, музеї, бібліотеки, народні доми, установи культури, Львівський кіноцентр, культурно-освітній центр Олександра Довженка.
установи. Чи багато отримуєте звернень, наскільки така послуга для ветеранів, для учасників бойових дій є актуальною?
Насправді ця послуга є актуальною і доволі популярною, тому що ми отримуємо, і наші колеги з міських інституцій культури отримують доволі багато звернень, і практично сто відсотків цих звернень є задоволені. Наші гості, наші захисники, члени їхніх родин, потім повертаються до інституцій, і вони стають добрими друзями наших інституцій культури.